Подивіться, я не хочу відео зняти.
В смысле, а чого ти разом зі мною відео не знімаєш? Ти що, мене приховуєш?
Чого?
В смысле, ти що, мене приховуєш? Будемо разом знімати відео. Ні, будемо зі мною разом. Це стидоба, що тебе не знають, як я виглядаю. Що в коментарях не знають, думають, що ми взагалі різні люди з тобою, понімаєш? Різні люди, навіть не пара.
Я просто хочу інтриги.
Просто дивись, я буду сама знімати теж, і ніхто не буде знати, який ти, як у мене виглядаєш, хорошо? Там, кстати, там казав один у коментарях писав, що якщо до зими він на тобі не жениться, предложення не зробить, то він мене забере.
Ні, Ну, диви.
Понятно?
Десь злипнеться!
Ні!
Поняла?
А там хлопець, бачу, гарний, жилистий.
Жир!
Во! Во! Понімаєш?
А що тобі во? А тобі не во? Тобі не хватає во?
Так що, якщо що, то ти гарно дивися в лоба і думай.
Тобі не хватає во?
Бо якщо що, я його номер записала.